Друзі, наступила тепла пора року, а саме час для того, щоб приготувати смачний домашній натуральний квас з тих інгредієнтів, які у вас точно є вдома. Для приготування квасу нам знадобиться цикорій, цукор, лимонна кислота та дріжджі. В окремому посуді змішуємо дві столові ложки цикорію, до нього додаємо шість столових ложок цукру та пів чайної ложечки лимонної кислоти.
I just can't go without.
Цю суміш заливаємо гарячою водою та добре розмішуємо і даємо трохи охолонути.
Making it sound like I'm not there for you.
Пляшку, в якій я готую квас, попередньо налила півтори літри холодної води. Тепер доливаємо нашу суміш, яка вже трішки охолола. Після цього додаємо приблизно пів чайної ложки дріжджів.
Have to be somewhere right now. Why are you crying?
Після цього закриваємо пляшку, вимішуємо та ставимо в тепле місце на чотири-п'ять годин. Я залишаю до вечора, а на ніч ставлю в холодильник. І вже зранку можна насолоджуватись смачним домашнім натуральним квасом. Смачного вам! Буду вдячна за підписку та пальчик вгору.